Так, сьогодні ми о, продовжуємо досліджувати класичні шифри. Минулого разу ми розглянули шифри перестановки, сьогодні будемо розглядати шифри підстановки. Другий клас класичних шифрів, їх ми будемо розглядати насправді ще щонайменше одну лекцію. Спочатку маленький шматочок, формалізуємо просто саме поняття шифру підстановки, подивимося, що з цього вийде. Значить, на відміну від шифрів перестановки, які займаються переставленням літер е- тексту між собою, але самі літери при цьому ніяк не змінюються, шифри підстановки роблять навпаки, вони змінюють позначення для літер, а при, ну, їх взаємне розташування залишається таким, яким було. Так? Тобто ми фактично одну абетку замінюємо на іншу абетку і все. Так? А, відповідно, в якості формалізації ми будемо казати, що у нас є якась в загальному випадку нескінченна послідовність відображень з абетки відкритих текстів у абетку шифротекстів. І для кожного слова довжини n, да, відкритого тексту ми вводимо відображення E N, яке до першої літери застосовує першу підстановку, для, до другої другу, до третьої третю і так далі, поки у вас слово не завершиться. І тоді шифром підстановки або шифром заміни от, ми будемо називати сімейство ось таких відображень E N, яке, власне, і описує процес шифрування. Вот. Значить, що там буде виступати ключами, залежить безпосередньо від того, як реалізовані ці підстановки і е, як, власне, вони потім між собою взаємодіють. Значить, у нас можуть бути різні варіанти. Так? Тобто ми будемо казати, що шифр підстановки є моноалфавітним, якщо всі пі однакові. Тобто, фактично, у вас є одна підстановка, да, одне правило заміни, і ви його застосовуєте до усіх літер вашого тексту. Якщо у вас є хоч якась позиція, на якій ви застосовуєте інше правило заміни, то у вас стає поліалфавітний шифр підстановки. Чому поліалфавітний? Тому що в загальному випадку ви можете використовувати різні алфавіти. Так? Тобто не просто різні підстановки, а різні алфавіти на різних позиціях. Вот. Але на практиці, щоб не дуже заморачуватись, зазвичай просто ми вважаємо, що там може бути один алфавіт, але, скажімо, літери по-різному впорядковані. Так? Тобто не в алфавітному порядку, а в якомусь іншому. І це робить нам інший алфавіт, фактично. Вот. Поліалфавітні, в свою чергу, вони розбиваються на два підкласа. Значить, якщо послідовність цих пішок періодична, і ви, відповідно, можете її продовжувати до нескінченності, то шифр називається періодичним. От. Якщо ж послідовність не періодична, то шифр називається аперіодичним. І потім в аперіодичних шифрах, ну це вже наступна лекція, мабуть, от, ми будемо розглядати так звані шифри гамування, частковий випадок, який несе для нас дуже важливе значення. Вот. Так, значить, ну, ще раз. Моноалфавітно ви використовуєте одне і те саме правило заміни до усіх символів тексту. Поліалфавітне, коли правило заміни залежить від позиції літери у тексті. Да, тобто тут позиції починають впливати. Так, значить, ну, якщо алфавіти у нас рівно потужні, то, значить, правило заміни повинно бути бієктивним. Якщо ні, то ін'єктивним. Ну, знову таки, ін'єктивність необхідна для того, щоб у вас закони розшифрування працювали коректно. Закони, процедури. Так. Чи є у вас питання до формального означення? Так, я знову, як це, попереджаю, чи наголошую, чи зауважую, що ну, формалізація класичних шифрів – це невдячна справа, тому що на пальцях воно все пояснюється дуже легко, а <laughs> коли починаєш формалізацію писати, от, то воно все стає громістке і нечитабельне. От, відкрити якісь академічні джерела, і там може бути зовсім інше означення. Так? Але сутність зводиться саме до того, що тут написано. Так, так, значить, ну, окей. Сподіваюсь, що ваші це <laughs> туфлі, які ви мені тут кидаєте, означають, що все добре. Значить, далі ми будемо використовувати це, во всю ширь, так би мовити, алгебричний апарат. Да, ми люди вже розумні і досвідчені, ми вже знаємо алгебру, от навіть шкільну алгебру, вона нам тут дуже допоможе. Ще раз, пам'ятаєте, що ну, триста років тому люди ще не знали алгебри. <laughs> От, її вигадали то п'ятсот років тому Декарт з Ферма. А в часи давньої Греції, в часи давнього Риму, в середньовіччя, ну, не так багато людей могли такі штуки робити, які ви мені зараз в домашках робите. Тому е- ми зараз будемо використовувати алгебричний апарат, і це суттєво спрощує опис і аналіз, власне, всіх шифросистем. Зокрема, для шифрів підстановки ми традиційно будемо вважати, що у нас є один алфавіт, в ньому m символів, і замість самих символів ми будемо працювати з їх номерами в алфавіті. Так, тобто у нас символи впорядковані певним чином, от, і, відповідно, мають номери. І ми замінюємо символи на номери і далі працюємо з номерами. Потім, коли нам буде потрібно, від номерів повернемось до знову символів. От. І тому замість алфавіту А ми будемо використовувати кільце за Т з операціями додавання і множення за модулем M, відповідно.
Наприклад, да, от у нас як виглядає українська абетка, якщо її перевести в кільце зет тридцять три. Так? Запам'ятайте цю табличку, вона нам дуже часто буде потрібна. Вона зручна тим, що ви, ну, типу, тут десятка, а тут одиниці, легко номер будь-якої, будь-якої літери знайдете. От. Ну, відповідно, якщо ви берете літеру М і додаєте до неї літеру М, да, то це фактично от літера М, вона є номер шістнадцять. Буде у вас шістнадцять плюс шістнадцять, відповідно тридцять два. А тридцять два – це номер літери Я. Так? Якщо ви від літери З віднімете літеру І, значить у вас вийде число мінус два. Але оскільки у нас все за модулем тридцять три, то мінус два – це насправді тридцять один. Ну, відповідно, вийде літера Ю. От, якщо ви літеру F помножите на літеру І, вийде у вас число двісті шістдесят чотири, але воно поділяється на тридцять три, відповідно, це буде число нуль, а нуль відповідає літері А. Ну, от так і виходить. Так, питаннячка. Я сподіваюся, як додавати і множити за модулем, ви всі пам'ятаєте. А інакше прийде Людмила Васильівна <laughs> от і зробить з вами щось не дуже приємне. Так, окей, ну і відповідно, значить, я зараз зафіксую нотацію, яка буде використовуватись протягом цієї лекції і, мабуть, ще в наступній лекції теж. Значить, ми завжди будемо використовувати один алфавіт А і для шифротекстів, і для відкритих текстів, і ми будемо ототожнювати його з кільцем зет ем. Тобто число М – це кількість літер у алфавіті. В якості відкритих текстів, в якості шифротекстів ми завжди будемо розглядати послідовності літер нашого алфавіту. Необмеженої довжини в загальному випадку. От. Значить, якщо в нас будуть якісь обмеження на довжину, будемо прописувати в описі безпосередньо шифр. Відкриті тексти ми завжди будемо позначати великою літерою X, і вони будуть складатись з літер X маленьке. Ну, за помовченням число L каже нам про довжину тексту. Так, значить, літери нумеруються від нуля до L мінус один. Значить, підкреслюю, це нумерація літер у тексті, а не в алфавіті. Да? В алфавіті це якраз значення відповідного ікс і. Шифр тексту, відповідно, позначається літерою Y і теж складається з символів Y маленьке. В більшості випадків у шифротексті буде така сама кількість літер, як і у відкритому тексті, але не завжди. Іноді вони бувають довші. Ну, знову таки, згадайте шифри перестановки загальні, да, де нам треба було тексти вирівнювати по довжину блоку. Да, у вас шифротекст буде більше за відкритий текст. Тут такі самі спецефекти можуть бути. Вот. Значить, ось цю нотацію ми запам'ятовуємо і переходимо вже до конкретних шифрів, але це буде в наступному шматку відео.